Всім привіт, компанія fresh auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Друзі, нарешті у нас з'явилися ось такі класні автомобілі. Як в нас і раніше вони були на майданчику, продавалися. Volkswagen Tiguan, як ви вже бачите. Це у нас Tiguanчик пригнаний з Європи, а саме, друзі, з Німеччини, в дуже-дуже класному стані, ідеальному стані, я б сказав, би, дуже доглянута автівочка. От. Цей у нас автомобіль пригнаний буквально десь там два чи три дня, як знаходиться в Україні. По автомобілю він чисто дві тисячі двадцять першого року. Тобто він по техпаспорту аж дві тисячі двадцять першого року з дволітровим дизельним двигуном потужністю сто сорок сім кіловат. Вже ось цей новий двигун стоїть сто сорок сім кіловат на двісті кінських сил. Далі на повному приводі та на автоматичній коробці передач ді кю триста вісімдесят один, по-моєму, коробочка тут стоїть, але я передивлюся, чи триста вісімдесят один, чи ще все-таки п'ятсот, бо, по-моєму, триста вісімдесят один пішла вже в новому кузові, але з такими двигунами, то треба передивитися. Якщо більш детально вам скажу, під відео я вам напишу, яка тут точно стоїть коробка передач в даному автомобілі. Е, так, повний привід. І що саме головне, що в комплектації цього автомобіля, це у нас комплектація іде All Space, довга база, як ви вже бачите, і в комплектації High Line. Ось такий в нас є варіантик для вас. Не знаю, так заскучав за тими автівками, реально дуже круті автомобілі, дуже багато ми їх продавали і, надіємося, будемо ще продавати. Хоча зараз на них дуже сильно подорожчали за кордоном ціни, і в Україні не все так добре з розмитненням, і того в нас їх так мало на майданчику. Отже, як завжди, по даному автомобілю біжимо по комплектації, робимо замір лакофарбового покриття і сліди від експлуатації. Хоча тут слідів дуже-дуже мало, того що в даному автомобілі всього-навсього сто двадцять три, по-моєму, тисячі оригінального пробігу. Цей пробіг у нас є підтвердженим по офіційному дилеру, що дана автівочка заїжджала та все гарно та вчасно в ній обслуговувалась. Так що проблем зараз ніяких абсолютно немає. От, кому треба ця історія від офіційного дилера, без проблем можемо вам її надати. Отже, біжимо по комплектації, що в нас входить в комплектацію цього, цього автомобіля. Оптика максимально топова, фулледовська, адаптивна з вирізанням автомобіля з потоку. Максимально кращої оптики вже бути не може. Диски в нас вісімнадцятого розміру, оригінальні на літній гумі. Гума Continental розміром двісті тридцять п'ять на п'ятдесят п'ять. Диски, як на мене, такі собі. От, можна сюди краще поставити, тоді він буде набагато крутіший вид мати цей автомобіль, але на таких дисках ми купували цю автівочку. Так, далі біжимо по автомобілю. Безключовий, звичайно, комфортний вхід маємо. По салончику у нас сидіння ергокомфортні з функцією масажем та е, ідуть вони комбіновані, це ось посередині алькантара і з текстилем. Але, як на мене, це саме одні з найкращих сидінь, того що вони мають круту бокову підтримочку, що для що спина, що ноги, що під коліно, тут виїжджає бокова підтримочка дуже класна, і вони, як на мене, найзручніші. І ці сидіння у нас однакові йдуть для водія та переднього пасажира. Так, далі. Сідаємо в автомобіль.
І запускаємо зразу кнопочкою, запускається ось так. Запустили, все працює, бачите, вже чітко, справно, коректно. І по автомобілю цифрова панелька приладів, сто двадцять вісім по пробігу, шкіряне мультикермо у нас. Далі біжимо, що в нас є. Звичайно, повний електропакет з підігрівом там складанням електродзеркал у нас. Далі зразу бачимо, проекція є. Проекція на лобове скло в автомобілі дуже рідко, але попадається в такі автомобілі. Проекцію маємо. Потім ми маємо магнітолка Discovery сенсорна у нас іде на українській мові по заводу. Українська мова в даному автомобілі встановлена. Клімат-контроль, кондиціювання в нас іде. Кондиціювання ми маємо трьохзонний клімат-контроль з функцією очищення повітря Air Care. Має очищення повітря. Далі маємо навігацію в даного автомобіля є встановлена в магнітолку цю, або ось тут можна дивитися, або ось тут можна собі виводити навігацію. Зараз глянемо. Оп. Та, відобразити карту. І зараз тут загрузиться, ось загрузилась вам повністю вся карта. Так, що ще, що ще маємо таке цікавого? Android Auto, Apple CarPlay, звичайно, є присутні по автомобілю. Та, в принципі, тут по навігації все. Далі біжимо сюди понизу. Дублювання. А ні, стоп, стоп, сюди ще вам дещо покажу. Заходимо в настройки автомобіля і асистенти допомоги водію. Це саме, саме топове, що, як то кажуть, може бути. Е, по асистентах допомоги водію. Що у нас є? Дивимося. Ти-ти-ти-ти-ти. А де вони у нас? Не тут, у нас нема. Тут, щось тут мало бути в настройках. Світло. Комбінація приборів. Не, не воно, не воно. Добре. Асистенти допомоги водію ще можна глянути нам ось тут. І що в нас є по цих асистентах? Звичайно, йде адаптивний круїз-контроль, ось клавіші керування цим адаптивкою, зліва на кермі розташовані. Line Assist маємо. Далі маємо Side Assist, це у нас мертві зони, як ви вже замітили, бачите, є Side Assist, мертві зони у нас. Виїзд з міської парковки та Front Assist. Тобто чотири асистенти допомоги водію, вони є максимальні, більше вже асистентів допомоги водію немає. Це вже топові найкращі асистенти допомоги водію є. Далі біжимо сюди, тут дублювання двозонним кліматом, підігріви сидінь маємо. Ось тут у нас біжимо, ага, бездротова зарядочка телефона є, старт-стоп, сама парковка у нас є в автомобіля і камери триста шістдесят градусів. Не лише задня, камера триста шістдесят і триста шістдесят градусів у нас ідуть парктронічки. І, до речі, камери у нас ідуть паркування в три де режимі. От зараз я вам включу. Стоп. Чик. Це у нас задня вивелося.
Де воно? Оп. Ось так. В три D режимі можна дивитися камери е, саме верху. Е, камери триста шістдесят. І тут коліщатка зміни руху режиму їзди собі можна вибирати різний режим, електроручник та автохолд. Плюс, мінус, а, підсвіточка, звичайно, амбієнс є ось тут в картах у нас. Е, і, звичайно, є у нас панорама з люком, який відкривається. Так що, вроді, попереду вам пробігся, все розказав по комплектації. Позаду, що ми маємо? Підсвіточка амбієнс, керування третім кліматом, Type-C зарядочка, столики, які відкриваються. Е, максимальна топова задня оптика у нас іде по, позаду, електрокришка багажника. Електрокришка багажника, пол, поличка і плюс-мінус все. І ось тут по заводу у нас іде ж таки шторка, сітки, аптечки і так далі. Так що ось така ситуація по комплектації, друзі. Е, далі, далі, що ще? Далі, далі. До речі, кругом лобове, те, лобове, кругом скло двадцять першого року, кругом двадцять один стоїть по машинці. Так що чистий машинка двадцять перший рік. Так, це я вам показав, розказав. До речі, кого цікавить, як виглядає який двигун. Зараз сто сорок сім кіловат, цей новий. Зараз я вам покажу. Він набагато, до речі, тихіше працює, набагато тихіше працює. Гляньте, все так виглядає новенький двигун. Дуже тихо, до речі, працює, класно набирає обороти. Ну, мені подобається, класний двигунчик. Так що ось така ситуація. Так, далі беремо прилада, робимо замір по лакофарбовому покриттю, щоб ви швиденько розуміли. І, в принципі, ще вам так пробіжуся по самому автомобілю. Так, ліва сторона у нас сто вісімдесят шість, сто вісімдесят шість, сто вісімдесят сім, сто вісімдесят сім, двісті один, сто сімдесят, двісті десять, сто дев'яносто дев'ять, сто дев'яносто, сто дев'яносто, права сторона сто дев'яносто один, поверх крила двісті один, дверка у нас сто вісімдесят чотири, сто сімдесят п'ять, сто дев'яносто, сто дев'яносто, двісті одинадцять, сто шістдесят вісім, двісті два, сто вісімдесят шість, сто шістдесят один, сто шістдесят один. Так що, друзі, що в нас тут є? двісті дев'ять. У нас тут є ще автомобіль в подвійному нанесенні слоя лака. Цей, як то кажуть, лак наноситься по заводу. Це додаткова опція, що, щоб ваш автомобіль був стійкіший до корозії. Подвійне захисне покриття автомобіля, це йде по комплектації автівочки. Ще плюс можна вам показати, друзі, щоб ви собі мали розуміння, хто знає, можете загуглити, почитати. Але по, по проємах у нас сто п'ятдесят три проєм, гляньте, один, сто п'ятдесят три другий, сто шістдесят понизу прийом. Так що тут все чітко, він ніде не фарбований, ніде не перекрашується цей автомобіль. сто тридцять один, бачите, і ось тут поверху сто шістдесят, сто один. Так що тут все з автомобілем є добре, щоб ви собі там не переживали, що прилад десь показує якісь більші цифри, як ви привикли. Це все по нормі можете почитати про подвійний окрас в, на, в інтернеті, там в гуглі пошукати собі. Так, це все є. Е, по автомобілю реально гарний, дуже гарний стан, має трішки дрібних сколиків по бамперу, по капоту взагалі практично їх і немає. Там такі там пару штучок є дрібненьких, типу, вони не критичні, по оптиці так само. Ну, типу, я не знаю, як на мене сто двадцять пробігу взагалі ідеально класний стан е, передньої частини автомобіля. Решту по кругі автівки, по кругу автомобіля е, все є добре, ніяких подряпин, м'ятин, там притертості немає. Самі бачите на камері, що все рівненько, гарно, бампера не знімалися, не малювалися. От, по задньому бамперу, ні, по задній бампер теж гарненький, без нюансів. І по правій стороні ситуація ідентична. Реально все гарно, без м'ятин, без подряпин, без притертостей. Реально дуже гарний стан автомобіля, він з Німеччини, ще раз кажу, приганявся. І по салончику швиденько вам пробіжуся. Ось це в нас карта пасажира, е- поріг водія, торпеда, бардачок загалом ось так. КППшечка, зараз фокус наведемо. КППшечка, кермо. Ось так виглядає підлокітник, сидіння переднього пасажира, сидіння водія. Ось так. Потім задня права карта, задній правий поріг. Ось так. Задній диван. До речі, в автомобілі чистенько, гарно, ніхто не палив. От. Стеля в порядку, без пошкоджень також, ніде не замазана, не грязна. Так. Дивимося, що багажне відділення зараз. Так. Тут все добре. Тут понизу також. Пластик. Ну, як на мене, взагалі дуже гарний стан. Якісь там мінімальні там притертості є, але зовсім-зовсім по мінімуму. Так, є. І з цієї сторони швиденько вам показую. Задня ліва карта, лівий проєм. Ще раз диван з цієї сторони, загальна картинка. І по водійській. Водійська карта, водійський поріг, гляньте, в якому стані пластик. Супер.
Ну, реально, машина, чесно, доглянута, класна, тут, ну, питань взагалі немає. Мені подобається, хороші класні авто-, класні автомобілі. От, так що, друзі, ось така ситуація з цим автомобілем. Значить, ще раз, дві тисячі двадцять перший рік, Volkswagen Tiguan Allspace в Highline комплектації, бачили, яка комплектація. От у нас є для вас на майданчику. Сьогодні тільки закинули в інтернет, пофото-, пофотографували цей автомобіль. Кого, кого б, е, зацікавив він, будь ласка, можете приїжджати до нас на майданчик, Рівне, Миколаївська два, без проблем подивитися, робити тест-драйв, покататися. З нашої сторони ми, ми вам надамо максимально, е, максимально, як то кажуть, інформацію по даному автомобілю, щоб ви розуміли, що дійсно він є хороший і вартує вашої уваги. Також не забуваємо, що у нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто, без проблем можемо вам його доставити, як то кажуть, під двері. От, то не є якісь питання. От, е, ми впевнені в кожному своєму, своєму автомобілі, без проблем можемо вам його привезти. Кому потрібна якась додаткова інформація, чи, можливо, кому щось я не дорозказав чи не показав, також дзвоніть, набирайте, дорозкажу, допокажу. Історія по дилеру, перевірки, діагностики чи ще щось також можу вам надати онлайн, е, по, по, по цьому і по всіх автомобілях, щоб ви розуміли ще раз, що автомобіль реально класний. Так що, друзі, ось така ситуація. Всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Набирайте, заїжджайте. Пока-пока.